Мені потрібно розуміти вас, вам потрібно розуміти мене, і щоб я міг донести цю всю інформацію і якось вирішувати ці питання, щоб вони вирішувалися не без нас, типу, наші питання, а з нашої участі і в тандемі.
Спорт завжди в моєму житті. У 23-му році потрапив в збірну Invictus Games, якщо хтось знає, ігри нескорених. І, в принципі, ця емоція в мене теж була тоді присутня. І так само далі вже на етапі самих змагань в Дюссельдорфі. Я там не виграв першого місця, але були і друге, і третє. Тому це коли завойовуєш щось, якісь ось навіть медалі, місця, то ця емоція точно з'являється і дає теж ресурс для того, щоб рухатись далі, ділитись тим досвідом навіть ось із іншими військовими, ветеранами, для того, щоб вони теж розуміли, що ця емоція цього підйому може бути у всіх.